Віки. Господу помолимось.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він до Тебе підносив руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликян, озброїв Ісуса Навина на битву, та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе, зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого і подай нам все, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Піднеси, Господи, невидиму правицю Твою, яка завжди рабів Твою усьому охороняє. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, побожний народ наш і державу, прости їхні провині і в день праведної Твоєї плати подай вінці нетління, бо Твоя є влада, Твоє царство, сила, слава, від Тебе допомогу приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, на віки віки.
Амінь.
Амінь.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи, помилуй.
Всемогутній Боже, Царю Всесвіту, Ти любиш усе рід людський, опікуєшся кожним народом, зокрема, поглянь милосердно на наш український народ. Ми, діти цього народу, благаємо Тебе за всіх братів, сестер наших, що в Україні та по всьому світі перебувають. Прости нам усі провини наші і не помні беззаконь наші, і дам нам справді бути народом Твоїм. Молимось Тобі, Боже наш, опікуйся, помагай народу нашому, щоб, щоб серед усіх переживань і спокус ми завжди берегли світло вірою Христової, що ми і діти наші не відступали від Твоєї святої церкви і були вірними громадянами благословенного Твого Царства, і тут, на цьому світі, і в небесній батьківщині. Подаруй мир народові нашому, оберігай нас від всякої кривди та несправедливості ворогів, благослови повсякденну працю нашу, всі добрі науки та мистецтва.